Україну знову атакували ударними безпілотниками. За даними повітряних сил ЗСУ, дрони летіли з трьох різних напрямків. Усього в ударі було застосовано 31 ударний БПЛА типу «Шахед». Знищено 30. Працювали в межах Дніпропетровської, Київської, Вінницької, Чернігівської, Сумської, Полтавської, Черкаської, Херсонської, Запорізької, Миколаївської та Хмельницької областей. Протягом доби атакували і Харківську, Запорізьку, Миколаївську, Донецьку та Херсонську області. Є загиблі, поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. Литва відремонтувала перші танки «Leopard-2» для України, які були пошкоджені під час бойових дій. Про це повідомили у Міноборони країни-партнера. Ремонтувати «Leopard» литовська компанія почала у жовтні цього року. Також відомо, що окрім Литви, ремонтом танків «Leopard» для України займається Польща. Залужний планує новий контрнаступ наступного року. Про це пишуть німецькі ЗМІ. На думку експертів, Україна намагається перейти до мобільної війни, а також збирає ресурси для нового контрнаступу наступного року. А цьогоріч, припускають експерти, один з напрямків наступу міг стати плацдармом у Херсонській області. Маючи необхідні винищувачі, ударні гелікоптери та безпілотники, Україна могла б адекватно підтримувати просування своїх військ, пишуть ЗМІ. G7 наближається до рішення конфіскувати заморожені активи РФ для України. Про це пише Financial Times. Зазначається, що США, які раніше публічно не підтримували конфіскацію, заявили союзникам, що знайшли спосіб вилучення коштів відповідно до міжнародного права. З понеділка, 18 грудня, польські перевізники можуть знову почати протести на польсько-українському прикордонному пункті в Дорогуську. Як пишуть польські ЗМІ, відповідне рішення ухвалив Крайовий суд у Любліні. Відомо, що розглядали апеляцію польських перевізників на рішення мера Дорогуської громади, який не погодився на протест. На думку суду, рішення не узгоджується із законом про збори, тож підлягає негайному виконанню. Також про намір повернутися на кордон вже заявив лідер польських протестувальників.